Хвилиною мовчання в Кременчуцькій районній військовій адміністрації розпочали церемонію вручення посмертних нагород.
Згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних.
Сьогодні ордени за мужність третього ступеню від президента України Володимира Зеленського отримали родини полеглих воїнів Олександра Заткова, Едуарда Вольовача, Олександра Шередекіна, Олександра Бібіка, Ігоря Калугіна.
За мужність та сміливість, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Запрошуємо сина отримати нагороду.
Батько Костянтина Ігор Калугін став на захист батьківщини ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Загинув у січні дві тисячі двадцять четвертого на Харківщині.
На протязі дев'яти років він захищав нашу державу. Я дуже пишаюсь, що в мене є такий батько, але, на жаль, я вже не можу чомусь це сказати.
Не стримує сліз і мама загиблого бойового медика Едуарда Вольовача. Її син став до лав Зе Ес У ще у дві тисячі двадцять першому році. Загинув у грудні двадцять четвертого року в бою неподалік Торецька.
Пройшов він нелегкий путь цей бойовий, тому що були в ньому, ну, він мамі дуже й не розказував, ну, так як побратими казали, вони пройшли дуже тяжкий час, були в них такі не, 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 нехороші незгоди. З усього він, вони викарабкувалися. Ну, а так, як бачите, в Торецьку його закінчилося життя. Я дуже пишаюся своїм сином.
Олександр Затков також загинув на Донеччині у січні дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок штурмових дій противника під Авдіївкою.
Турботливим батьком, хорошим сином. Сподіваюсь, що не марно він загинув. Вічна пам'ять йому.
Схиляємо голови перед подвигом мужніх земляків. Вони завжди житимуть у наших серцях.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони віддали найдорожче, що є на світі, це, це життя. Життя за нашу з вами незалежність, за нашу свободу і нашу віру в перемогу.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.